Романе, терміново! Андрія відвезли в лікарню. Голос Олени тремтів, поки вона схлипувала в трубку. Чоловік, почувши її слова, завмер. Олено, що сталося? Ти можеш пояснити нормально? Роман ледь стримував хвилювання, і його голос ставав дедалі голоснішим. Чому сина везуть у лікарню? Я не знаю, скрикнула вона і, не дочекавшись його відповіді, відключилася. Роман, ще не до кінця усвідомлюючи, що відбувається, зайшов до кабінету свого начальника. Попросив терміново відпустити його з роботи і вибіг на вулицю. Лікарня була неподалік, усього за квартал від його офісу. Тож він вирішив добиратися пішки, не витрачаючи час на пошук парковки. Серце калатало і думки плуталися. У приймальному покої він побачив Олену, яка сиділа на лавці, стискаючи в руках мокру від сліз хустку. «Олено, що сталося?» – запитав Роман, намагаючись говорити спокійно. «Я не знаю», – вимовила вона, не піднімаючи голови. «Його забрали прямо зі школи. Він знепритомнів на уроці. Вчителька зателефонувала мені і сказала, що Андрія відвезли на швидкій, а лікарі поки нічого не знають». Її голос зірвався, і вона знову заплакала. Роман, розгублено дивлячись на неї, не міг зрозуміти, як таке могло статися. Їхній син Андрій був міцним і здоровим хлопчиком. Він активно займався спортом, щорічно проходив медичні огляди і ніколи не скаржився на самопочуття. У цей момент із коридору з'явився лікар у білому халаті. Не чекаючи, поки він до них підійде, Роман стрімко попрямував назустріч. «Лікарю, що з моїм сином? Ми його батьки, скажіть нам правду». Наразі рано щось стверджувати, спокійно відповів лікар. Дитина поки що не приходила до тями. Ми проводимо обстеження, але точний діагноз буде пізніше. І я рекомендую вам поки що поїхати додому і трохи відпочити. А ми обов'язково зв'яжемося, щойно з'явиться інформація. Ці слова лікаря лише посилили напругу, і Роман не зміг стримати обурення. Ви серйозно? У мене єдиний син у лікарні, без свідомості, а ви пропонуєте мені поїхати додому? Я нікуди не піду, поки не дізнаюся, що з ним. Лікар лише знизав плечима. Це ваше право, але поки що мені нічим вас обнадіяти. Коли лікар пішов, Роман повернувся до Олени, і у його очах читався відчай. Олено, я не розумію, як це здорова дитина раптом не притомніє на рівному місці і навіть не приходить до тями? Хіба так буває? Романе, я сама нічого не розумію, відповіла вона крізь сльози. Вранці все було як завжди. Ми поснідали, поговорили, і я відвезла його до школи. У нього був чудовий настрій, і він ні на що не скаржився. Можливо, його хтось ударив, а нам просто не кажуть.
Слухай, я поїду до школи. Треба з'ясувати, що там сталося. А ти залишайся тут. Якщо щось дізнаєшся, одразу телефонуй мені. Добре, кивнула Олена. Але ти теж телефонуй, щойно поговориш з учителем. І Роман поспішив до виходу, залишивши дружину в приймальному відділенні. Олена залишилася чекати новин, але очікування ставало нестерпним. Вона помітила, що поруч із нею сиділа інша жінка, теж із заплаканими очима. «Ви теж когось чекаєте?» – співчутливо запитала Олена. «Чоловіка», – тихо відповіла та, – знепритомнів на роботі. Його привезли сюди, але лікарі нічого не кажуть. Я навіть не знаю, що з ним. Олена, ніби відчувши родинний біль, вирішила розповісти свою історію. У мене син, і те ж саме, знепритомнів просто в школі на уроці. Йому всього 11 років, і він у мене спортсмен, абсолютно здоровий хлопчик. Ми регулярно проходимо обстеження і ніколи жодних проблем не було. У цей момент у коридор знову вийшов лікар. Він озирнувся і зупинив погляд на Олені. «Де ваш чоловік?» Він відлучився. Андрій прийшов до тями? Поки що ні. Коли чоловік повернеться, попросіть його підійти до мене. Лікар уже зібрався йти, але Олена різко встала і зупинила його. «Зачекайте. Я мати і я маю право знати, що з моєю дитиною. Чому ви хочете говорити тільки з чоловіком? Скажіть мені, прошу вас». Лікар, здавалося, задумався. Йому не подобалося повідомляти серйозні новини жінкам. Він боявся їхніх реакцій, сліз, криків та істерик. Але погляд Олени, сповнений болю й відчаю, змусив його завмерти. «Лікарю, Івану Олександровичу», – прочитала на бейджі Олена. «Я прошу вас, скажіть, що з Андрієм? У вашого сина серйозне ураження мозку, через що він і знепритомнів. Але проблема в тому, що він досі не оговтується. Зараз ми взяли аналізи і будемо шукати причину цього стану. Скажіть, він останнім часом інфекційними чи вірусними захворюваннями не хворів? Може, ви думали, що це просто застуда і не відвідували лікаря?» Олена ошелешено дивилася на лікаря. Яке ураження мозку? Які віруси? Про що він узагалі говорить? Її Андрій здорова дитина. Та ви що, які інфекції? Мій син здоровий хлопчик. У нього нежить востаннє був кілька років тому. Я не розумію, про що ви говорите. Лікар і сам бачив, що мати хлопчика не в собі. Воно й зрозуміло, коли твоя дитина на вигляд здорова, а потім несподівано опиняється в лікарні без свідомості. Є від чого впасти в ступор. Він вибачився і повернувся у відділення. А Олена присіла біля жінки, яка плакала. «Що він вам сказав?» – запитала вона в Олени.
Сказав, що в сина ураження мозку. Ледве чутно відповіла Олена. Вони зараз визначають причину. Ну вам хоч щось сказали. А я вже 3 години чекаю і нічого. З тінню заздрості сказала незнайомка. Ви думаєте, мені від цього легше? Відчула заздрість у голосі Олена. Ні, звісно, вибачте мене. Просто я так втомилася. Стільки всього сталося за цей рік. Вона не договорила, бо в Олени задзвонив телефон. Так, Романе, дізнався що-небудь? Учитель сказав, що Андрій сидів на уроці історії, писав. Потім підняв руку і попросився вийти з класу. Встав і різко осів на підлогу. І вони викликали швидку. Це все. А у мене гірші новини. Приходив лікар і сказав, що в Андрія якесь ураження мозку. І вони зараз намагаються визначити, від чого це може бути. Приїжджай, будь ласка, швидше. Може, він тобі більше розповість. Скоро буду. Із відділення знову вийшов лікар і попрямував до жінок, які сиділи. З його обличчя було видно, що щось сталося. Олена перестала дихати. Так страшно їй ще ніколи не було. Мені дуже шкода. Ми зробили все, що могли. Він дивився на сусідку Олени. Вашого чоловіка врятувати не вдалося. Реанімаційні дії ні до чого не привели. Вибачте. Жінка заридала так голосно, що Олені здалося, її плач чує все місто. Це був такий гіркий крик відчаю, що навіть у лікаря на очах виступили сльози. Олена розплакалася разом із нею. «Прийміть мої співчуття», – сказала вона незнайомці. «Я можу вам чимось допомогти? Чим ви мені допоможете? Мені вже ніхто не допоможе». Вона встала і пішла до виходу. А Олена відчула, що зобов'язана допомогти цій жінці. Вона не знала чим, але повинна. «Зачекайте, вас як звати?» – схопила Олена незнайому жінку за руку. «Ірина мене звати. Яке це має значення? Відчепіться від мене». Вона висмикнула руку. «Ірино, послухайте, я розумію, що вам дуже погано зараз, але не можна падати духом, чуєте? Ми всі коли-небудь підемо, і з цим нічого не поробиш. Треба жити далі». Олена говорила банальні речі, але їй так хотілося допомогти цій нещасній жінці. Рік тому в мене не стало мами, а через 3 місяці в батька стався інсульт. Він тепер лежачий. 2 місяці тому загинув мій єдиний син, а тепер чоловіка більше немає. Скажіть, як тут можна допомогти? Вона розвернулася і пішла, а Олена стояла, боячись поворухнутися. Так, тут ніякі слова розради не допоможуть. Тут узагалі неможливо допомогти. Стільки горя одній людині – це занадто. Вона розвернулася і пішла в бік приймального відділення.
У фоє на неї чекав чоловік. Романе, тобі потрібно поговорити з лікарем. Може, він тобі більше скаже. У цей момент двері відчинилися, і на порозі знову з'явився Іван Олександрович. Олена напружилася всім тілом. Тільки б усе було добре, благала вона. Але вираз обличчя лікаря не вселяв надію. Вибачте, але я з поганими новинами, почав лікар. Ні, закричала Олена на весь коридор. Зачекайте, він живий, поспішив заспокоїти він матір. Але боюся, що ми не зможемо йому допомогти. Чому? Ви визначили, що з Андрієм? Запитав Роман. Може, потрібні гроші або ліки? Ви скажіть, я привезу все, що потрібно. Ні, гроші не потрібні і ліків вистачає. Річ у тому, що у вашого сина виявили складну і важку інфекцію. Він назвав її. Якби її виявили раніше, то можна було б вилікувати. А так, вона вразила мозок і шансів у хлопчика немає. Вибачте. І він знову пішов у відділення. Олена ошелешено дивилася на чоловіка. Вона навіть плакати перестала. Роман ледь тримався на ногах. Він не розумів, як таке може бути. Андрій дуже рідко хворів, був міцним і здоровим хлопчиком. Він навіть дитячими хворобами типу вітрянки чи краснухи не хворів. Нічим. А тут якась незрозуміла інфекція, яка потрапила в організм і ніяк себе не проявляла. А потім бац – і ураження мозку. Роман зайшов у відділення і знайшов лікаря. Скажіть, ми можемо побачити сина? Я дуже хочу його побачити. Так, я думаю, можете. Тільки одягніть халати. Роман повернувся у фоє, забрав Олену і разом із нею пройшов до сина в палату. Андрій лежав на ліжку, ніби спав. Олена тільки-но присіла поруч із сином, як у палату війшла медсестра. Вона нахилилася до неї й тихо сказала: «Тільки не плачте. Чуєте мене? Не плачте. Говоріть із ним. Згадуйте приємні моменти та події. Знаєте, які дива іноді трапляються? Завжди вірте та не забувайте до кінця. Якщо є хоч малесенька надія, сподівайтеся». Вона вийшла з палати, а Олена здивовано подивилася на чоловіка. Що це було? Я думаю, вона має рацію. Потрібно вірити до кінця. У палату увійшов лікар. З його обличчя було зрозуміло, що він із поганими новинами. Мені дуже шкода, але ми змушені відключити вашого сина від приладів. У цьому більше немає жодного сенсу. Його мозок не реагує ні на що. Прощайтеся, у вас 5 хвилин. Що він сказав? Запитала Олена. Що значить відключити від приладів? Він же живий ще. Романе, що ти мовчиш? Ти ж батько, роби що-небудь. Я не дам своєї згоди на відключення Андрія. Олено, заспокойся. Я теж не дам згоди. Вони не мають права його відключати.
Олена знову почала плакати. Тихо і беззвучно, ніби боялася налякати дитину. Вона взяла сина за руку. «Маленький мій добрий синочку, відкрий очі. Ти повинен жити. Я не зможу жити без тебе». Вона раптом згадала Ірину, і їй стало ще страшніше. «Ти сенс мого життя, а без тебе нічого не має сенсу». Сльози застилали очі. Олена практично нічого не бачила і продовжувала говорити із сином. «Ти пам'ятаєш, як ми літали в Іспанію? А пам'ятаєш, як ти мало не загубився тоді в парку? А як ми на атракціонах із тобою каталися цілий день, що навіть тобі набридло і ти попросився додому? А свою першу медаль ти пам'ятаєш? Як ми з татом раділи і пишалися тобою. Ми завжди пишалися і пишаємося тобою. Синочку, рідний, почуй мене, я дуже люблю тебе, більше за життя. Повернися до мене, будь ласка». Вона знову заплакала. Роман увесь цей час стояв осторонь і слухав дружину. Перед очима миготіли картинки з минулого. Як вони з Андрієм їздили на риболовлю вперше, як збирали гриби і набрали півкорзинки поганок, як удвох застрягли в полі і насилу виштовхнули машину, і пообіцяли нічого не розповідати мамі. Роман любив свого сина і не міг собі уявити, що його не стане. Господи, так не повинно бути. Почуй мене. Якщо потрібно когось забрати з нашої сім'ї, забери мене. Залиш Андрія. Він же нічого ще толком не бачив у своєму житті. Я прошу тебе, не забирай. Про себе молився Роман. Він підійшов до ліжка сина і поклав свою руку на його. І раптом йому здалося, що Андрій смикнув пальцем. «Лікарю!» – закричав він. «Лікарю, йдіть сюди!» Він поворухнув пальцями. Іван Олександрович, що вбіг, співчутливо подивився на Романа. «Це скорочення м'язів. Ось і все. Вибачте». Він нахилив голову і тихо сказав: «Вам пора йти». Роман заплакав. Він плакав удруге у своєму дорослому житті. Перший раз, коли Андрій народився. Він мріяв про сина. Олена довго не могла завагітніти, а коли завагітніла, лікарі сказали: «Це ваш єдиний шанс». І Олена берегла себе всю вагітність, звільнилася з роботи, фактично зачинилася в хаті й нікуди не виходила, крім жіночої консультації. І не дарма. Сина вона зберегла. І зараз так несправедливо, що він іде. Роман підійшов до дружини ззаду й обійняв її за плечі. Я не знаю, що тут можна сказати. Він уткнувся їй у плече і заридав. Лікар терпляче чекав. Вам потрібно йти. Я не можу, не можу. Ви не маєте права, кричала Олена. І раптом вона почула. Мама!
Усі подивилися на Андрія і не повірили побаченому. Хлопчик розплющив очі. «Лікарю, ви це бачите?» – закричав Роман. «Це теж скорочення м'язів?» «Та ні, це якесь диво!» – закричав лікар батькам, а потім у коридор. «Терміново приберіть батьків! Кличте реаніматолога швидше! Хлопчик прийшов до тями!» Далі почалася така метушня, що було абсолютно незрозуміло, хто куди і навіщо біжить. Батьків притиснули до стіни, вони тільки спостерігали за тим, що відбувається. Тепер обидва чекали на вердикт лікарів із ще більшим нетерпінням. «Романе, як ти думаєш, вони його врятують?» «Я на це сподіваюся», – відповів Роман дружині і подумки сказав. «Господи, дякую за Андрія. Ти почув мене? Дякую». Очікування здавалося вічністю. Олена і Роман тримали одне одного за руки і мовчки молилися. Через півгодини до них нарешті підійшов Іван Олександрович. «Лікарю, що? Не томіть, будь ласка, і так нерви на межі. Я не знаю, як вам сказати». Лікар витримав паузу і подивився на батьків. «Загалом із вашим сином усе схоже в порядку. Я не знаю, як таке можливо і що сталося, але в нього всі показники в нормі. Ми, звичайно, будемо його обстежувати далі, але вже зараз я з упевненістю можу сказати, що хвороба відступила, і він житиме. Лікарю Іване Олександровичу, щиро дякую вам, дуже зраділа Олена. Мені нема за що дякувати, я нічого не робив. Це скоріше потрібно дякувати вищим силам. Тут без містики точно не обійшлося. Принаймні з точки зору науки я ніяк не можу пояснити такий феномен. Ми все одно вам дуже вдячні, підтримав дружину Роман. Що тепер нам робити? Вам їхати додому відпочивати, а Андрій залишиться в лікарні. Ми повинні перевірити всі показники, узяти всі аналізи і зробити МРТ. Ви можете зайти до нього зараз, але зовсім ненадовго. Батьки зайшли в палату сина. Андрій лежав і посміхався. «Синку, як ти?» – запитав батько. «Нормально, тату. А що трапилося? Чому я в лікарні? Я тільки пам'ятаю, як прийшов на урок історії, а далі провал. Ми потім тобі розповімо. Тобі потрібно полежати якийсь час у лікарні. Тебе обстежать, а потім ми заберемо тебе додому. Може, ти чогось хочеш?» «Дуже хочу морозива і маминих котлет», – усміхнувся Андрій. «Якщо лікар дозволить, я тобі зараз принесу морозиво, а котлетки будуть завтра». Посміхнувся батько і, нахилившись, поцілував сина. Олена теж обійняла і поцілувала Андрія. «Тепер усе буде добре, синку. Одужуй, ми завтра прийдемо до тебе». Вони вийшли з палати і поїхали додому. Через тиждень Андрія виписали з лікарні. Жодних ознак інфекції в нього не виявили, і її наслідків теж. Інакше, як диво, лікарі це пояснити не змогли.
Ось така історія, друзі. Якщо вона вам сподобалась, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Українського контенту має бути більше. А ми з вами почуємось у наступній історії.